Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, 3 березня, і у нас розпочинається перший тиждень в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжу українською» «Шалений тиждень стартів». Розпочинається він 3-го, в понеділок 3 березня, і закінчиться в неділю 9 березня. Я прошу вас всіх пройти в інфобокс, переглянути, хто приймає участь в цьому тижні, підтримати дівчаток і також підтримайте і мене. Що ж я беру в цей тиждень стартів? В тиждень стартів я беру з собою 5 робіт. Перша робота – це, скажімо так, спецзамовлення. Це маніжка для мого онука. В'язати я її буду із пряжі YarnArt Merino Sport. Це 50% вовна, 50% акрил і номер 761. Також я буду їх в'язати на спицях 40 см, спиці номер 4. Це номер 1. Під номером 2 в мене будуть шкарпетки в шаленому тижні, в шкарпетковому сплескі, вибачаюся, 12 місяців. Завданням березня є весна, сонце, квіти. Тобто на наш розсуд. Я взяла, в мене ось залишилися з попереднього проєкту пряжа шкарпеткова. Беру залишки. Також я знайшла ось таку залишки, це акрил, такий маленький залишок, можливо, навіть зроблю, це, скоріше всього, це буде хеліксом. І ось отака ще в мене від попереднього проєкту, також залишились невеличкий шматочок, невеличкий моточок такої пряжі. І оце все я поєднаю. І взяла я спиці Тріо 2,5, буду в'язати шкарпетки березня. Під номером 3 я хочу зв'язати чехол для гачків. Гачків у мене вже досить так багатенько є. Я якось в попередньому році в'язала чехол для гачків. Ось зараз, дівчатка, покажу. Ось отакий. Це майстер-клас Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля. Хочу сказати, що він вийшов з першого разу, але там в мене зберігаються бісер.
А я все ж таки хочу зв'язати для гачків. У мене тут гачок номер 3 і, дівчатка, зовсім мені невідома пряжа. Взагалі, мені цю пряжу подарували. Ось коли так придивишся на неї, вона нібито йде як якоюсь такою ленточкою. Даже не можу вам сказати, взагалі не знаю, що це за пряжа. Колись мені дарували. Я хочу її спробувати пов'язати з неї, ну, наприклад, чехол, подивитися, як вона себе буде вести у в'язанні, бо в мене її, знаєте, так, коли дивишся на неї, то вона навіть проблискує, можливо, навіть є там і люрекс. То, ну, щось потім, тому що її багато, можливо, ще щось потім зв'яжу. Під номером 4 у мене будуть шкарпетки для ЗСУ. Дівчатка, я вже ось визбирувала, які в мене є залишки. Взяла спиці 3,2,5. І навіть собі поділила ось на такі однакові моточки і написала, що це буде резинка. Тобто, оце скільки ось тут вистачить мені, скільки і буде. Потім, наприклад, там холявка хеліксом знову взяла, поділила пополам і ось так, отак вже повністю розділила все. Хочу ці шкарпетки, буду в'язати стільки вистачить пряжі, от стільки такого розміру і будуть ці шкарпетки. Хочу вив'язувати в нуль, тому що виходить так, що я нібито і в'яжу, нібито і вив'язую свої залишки, але так як я в'яжу інші проекти і пряжа не вив'язується в нуль, то в мене тих залишків виходить, що назбирується і стає не менше, а більше. І під номером 5 я хочу взяти в своє в'язаннячко, зв'язати собі котоподушку. У мене є деякі проблеми зі здоров'ям, і тому, дівчатка, я не знаю, як ви, а я в'яжу так, що у мене лікті знаходяться на столі, а в'язання на рівні очей. Я не можу нахиляти голови, тому моє в'язання йде на рівні очей. І коли у мене постійно знаходяться лікті на столі, мені потім настільки больно, що я не можу навіть продовжувати своє в'язання. Тому в своїх запасах немаленьких я знайшла ось такий моточок вовни. Я вже вам розповідала про те, що в нашому місті колись була вовняна фабрика, де виготовляли таку вовну. Це 100% вовна, вона продавалася ось в таких пасмах, я її собі купила. І ось тепер з цієї вовни і спиці, які мені подарувала Наталочка, це спиці номер 4,5 80 см. Я хочу зв'язати собі котоподушку. Я на просторах інтернету бачила, в'яжеться вона з трьох шматочків таких, потім воно це все зшивається, набивається холофайбером, прикрашається мордочка, пришивається і така, як котоподушка, так і пишеться котоподушка. Отже, дівчатка, ось такі будуть мої плани. В такому порядку я буду стартувати. Що в мене буде, що буде з цього всього виходить, ми з вами зустрінемося в неділю, і я вам покажу. Тож, моє дуже велике прохання, дівчатка, не перемикайтеся, за декілька секундочок ми з вами зустрінемося. Всім моє вітання! Сьогодні неділя, 9 березня, і я знімаю другу частинку, в якої я буду звітувати про те, як пройшов мій тиждень в'язання в спільнику Оленки Буганової, перший тиждень, шалений тиждень стартів. І як ви вже зрозуміли з назви, що не так стартувалося, як бажалося. Хочу, дівчатка, не буду вам, не думайте, що я хочу вам чи щоб ви мене пожаліли, чи виправдовуватися, але в'язання на цьому тижні було досить-досить мало, тому що, ну, такі життєві обставини. Я перенесла такий великий стрес вівторок, середа, що я взагалі не могла взяти до рук нічого, оскільки у мене тремтіли руки, було сильне головокружіння. Я навіть не могла сконцентрувати свою увагу. Мені все здавалося, що в мене не по одній петлі, а по дві. Але це все минуло, і тому я хочу вам розповісти, що ж таки мені вдалося пов'язати. Під першим номером я заявляла, що я буду в'язати маніжку. Так, це мала бути маніжка для мого онука, ось такої пряжі. Але коли я вже зв'язала якусь певну частинку і хотіла розділяти на <clears throat> вив'язування маніжки, донька поглянула і каже: мам, давай не маніжку, зв'яжи нам снутик і ми будемо вдягати його поверх курточки. То мені ще й легше. Отже, я за понеділок зв'язала, вівторок я закрила петельки, Вага цієї я набрала на спиці, а на спиці які, напевно, четвірка. Зараз скажу, да, спиці номер 4 я набрала 101 петлю, закрила їх в коло. І резинкою 2 на 2 я пров'язала 18 сантиметрів. І вага цієї маніжки 55 грам. У вівторок зранку, зовсім зранку, я взяла до роботи ось ці шкарпетки. Це шкарпетки, які беруть участь у спільнику шкарпетковий сплеск 12 місяців. Це завдання березня, або по кольору, або там візерунками, тобто хеліксом на наш розсуд. Я набрала на спиці тріо 12 петелечок, довела їх до 30 на одній спиці, тобто їх тут 60, і пров'язала ось до цього маркера. Потім вівторок і далі вівторок і середа зовсім випали. Дівчатка, я не пам'ятаю, в які дні вже далі, що я починала, але мені здається, що це був четверг вечора. Я дов'язала, і я хочу вам сказати, що я вже тут на тому етапі, що я буду вив'язувати п'ятку. І п'ятка в мене тут буде лінивий бумеранг. Вона мені дуже сподобалася, і я тепер оці всі вироби, які в'яжу, то я, ну, якби більшість в'яжу це лінивий бумеранг. Ось це під номером 2 шкарпетки березня. Під номером 3 в мене мав бути чохол. Так, я його розпочала. Цей чехол я в'яжу для гачків за майстром-класом Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля. І хочу, дівчатка, вам сказати, що він мав бути ось з такої пряжі. Мені склад цієї пряжі невідомий, тому що мені колись подарували. І ви знаєте, коли я почала його в'язати, ну зовсім, от зовсім не виходить. Її треба просто взяти ниточки і зв'язати якийсь зразочок, подивитися, що це за пряжа. Тому я знайшла у себе в залишках, тут, напевно, чи 60, чи 70 грамів. І ви знаєте, я думаю, що я вив'яжу цю ниточку в нуль, я так думаю, я побачу по довжині, що в мене буде виходити. Тобто я зв'язала ось такий клапан, це в мене маркерочок показує, що це в мене лицьова. І ось отакий шматочок я пров'язала гачком цей чехол. Під номером 4 я заявляла про в'язання шкарпеток із залишків пряжі. Це ось в мене, я вам показувала, що в мене вже навіть все було поділено на два і все в кульочках навіть підписано, що я і з чого буду в'язати. Я на спицях тріо я набрала 64 петельки, тобто по 32 на кожній петлі. Вив'язала оте, що я задумала, моточки на резиночку. Вона вийшла зовсім така невеличка, тут, якщо я не помиляюсь, 17 рядочків. Потім я взяла другий пакуночок і вив'язала хелікс, ось що в мене залишилося із цього, ну, з цих ниточок, які я запланувала. І тепер я хочу вив'язувати п'яточку. Ви знаєте, хочу також спробувати тут п'яточку лінивий бумеранг. І далі буде йти в'язання продовжуватися. Тобто це у мене номер 4. І під номером 5 я вам говорила, що я хочу розпочати котоподушку. Ось. Я знайшла, колись купувала, у нас була фабрика сукняна, я там купувала ось таку пряжу, знайшла такий якийсь напівмохер чи щось, ну, мохер, щось воно таке. І поєднала ці дві ниточки, і це трішки в п'ятницю і трішки в суботу я ось пров'язала. Тут має зв'язатися три детальки. Хочу вам зараз показати. Я не буду вам рекомендувати, де це я брала, бо це, ну, канал, який я навіть не хочу рекомендувати. Тобто мають зв'язатися три детальки, набирається по 50 петелечок, пров'язується перша деталь, друга деталь – це 1/3 від першої довжини, і третя деталь – це 1/6 від першої. І потім це все зшивається, там показується як, і така котоподушка. Ось таким, дівчатка, було моє в'язанечко. Дякую всім, хто перегляне. Хочу вас привітати з пройдешнім жіночим святом, побажати всім, щоб ви квітли і побільше часу, дівчатка, вам на улюблене хобі. Всім велике дякую і до нових зустрічей.